Однозначно, це представники бухгалтерії Львівської міської ради. Однозначно, там має місце група осіб, тому що хтось йому нараховував на підставі неіснуючих рішень Львівської міської ради ці премії, і хтось йому ці кошти переводив на картку. А він, як наслідок, знаючи, що е, він отримує премії безпідставно, без рішень Львівської міської ради, освоював ці кошти. А відтак це розтрата бюджетних коштів.
Чи була якась зворотня, можливо, реакція так від його команди чи від самого міського голови на ваші заяви і звинувачення?
Ні, поки що реакції на наші звинувачення не було, однак реакції зі сторони прокуратури обов'язково будуть, а зі сторони Андрія Садового, а також його юристів, я впевнений, що йому потрібно буде реагувати на закиди вже не наші, а на претензії і запитання суб'єктів досудового розслідування.